Вітаю, друзі, на каналі. Ні, це ми не в парку юрського періоду. Це ми на дачі у мене. Ось такий у мене сонях виріс. У мене їх багато, звичайно, але це найбільший <laughs> екземпляр, <laughs> динозавр такий здоровий. Десь 3 і 20 метрів, отак, 3,20. У мене в шорці є там відео, я заміряла його з чоловіком, показувала. Якщо кому цікаво, то дивіться, там останній чи передостанній шортс на ютубі на каналі. Тут у мене ще один росте, але він менший. Менший. Хоча теж не маленький. Ось такий. Все ще ростуть, отут ось насіялися. Це їх не садила, вони самі посіялися. Я їх залишила, тому що так не дуже планувала в цих квітничках, посадити. Що садити, думаю, город. Вдвох я вже казала, а вдвох декоративні клумби. Так, це перший рік так у мене спонтанно воно вийшло. Не дуже заплановано, тому що я не встигала планувати, висаджувати те, що я робила візуалізацію з цими грядками, коли створювала. І зовсім-зовсім інші рослини там планувала садити. Отак от і буває. Плани одні, а результат трошки інший вийшов. Ну, теж непогано, я думаю. Рекорд якийсь, напевно, вже є. Трьохметровий соняшник. В рекорди України цікаво, я попадаю з таким екземплярчиком чи ні. <laughs> Засміюся, звичайно. Ну, це не такий сонях, не їстівний, <laughs> декоративний, скоріш за все, тому що такий, бачите, розгалуджений, багато-багато різних квіточок, як дерево росте. І тут інший, навіть у нього квітка кольором. Бачите, така цікава теж квітка. І там така інша, бачите, він такий мінливий. Насіння розчіпляється, напевно, сорт. Я навіть не знаю, який це сорт. Просто посіяла декоративний сонях. Ось так. Ну, я вас тут погукала і зібрала не для цього. В принципі, ну, як раді хвасту покажу, раді контенту. А взагалі хочу показати, що я отримала від Зеленого едему. Ось так правильно буде, тому що там один горщик я обрала на зеленого едему. Взяла прайс, взяла квитанцію чи чек, щоб казати, може, по цінам теж, і показувати, що я придбала. Купляла я, прийшла посилка на квартиру туди, ну, на місто, де я мешкаю <laughs> постійно, це ж у мене дача. І я отримувала його серед не тижня, то коли ще не планувала їхати на дачу, а потім ще захворіла трошки. І зараз трошки ще хворію, тому в мене вони стояли на балконі. І трошки, напевно, передержалися, тому що я отримувала, то вони всі в стані були гарному, непоганому стані були. І чого я це розповідаю, тому що одна рослинка трошки зав'яла. Я зараз покажу, але це не вина цього магазину, це моя вина, напевно. Ну, я думаю, вона відійде, це хризантема, тому вона не вимаглива, тому я думаю, вона відійде. Давайте почнемо. Це моя мрія. Ну, як мрія, я хотіла її придбати. Це називається перстач або лапчатка, якщо російською, хто може не знає. Я теж не знала, що це перстач українською, тому так кажу. Ось такий саджанець, він коштував мені 55 гривень. Перстач чагарниковий Ловелі Пінк. Рожевим квітне, тому я його придбала. Він посухостійкий, невисокий такий кущичок. І я хочу спробувати його поростити у себе на ділянці. Спробувати, буде він у мене жити чи ні. Ну, висаджу. Десь на сонячне місто він полюбляє. Ну, поливати, звичайно, треба. Далі моя мрія, ну як мрія, <laughs> теж давнішня хотілка, бажалка, чи як сказати, це горець. Горець Фет Домінго. Він таким червоним, темно-червоними такими свічками квітне, десь до метру виростає висотою, дуже приваблива рослинка в цвітінні. Ну, так, листя, звичайно, це таке непримітне, ну теж декоративне, я думаю, таке, якщо воно буде. Гарна рослина, вона сама дорожча, ну, дорога із всього замовлення мого.
Коштує 175 гривень. Ну, він такий дорогий, він у бережняків був теж, я його ложила в корзину постійно і потім удаляла із-за ціни, тому що там багато ще чого мені хотілося, і він вже мені в цінник не влазив. Ой, ну, а цього разу я в цьому магазині «Зелений Едем» вирішила купити. Замовляю в цьому магазині перший раз, тому такий свіжий в мене відгук буде. Перший відгук. Ось оту, що хризантему, ой, айстру, ту, що я казала, що вона посохла. Отака цікава айстра, бококвіткова принц. Я сподіваюся, що вона в мене відійде, тому що на кінцях ось у зелені є ще листя. Я його її полила. Не знаю, чому вона так повела мене на балконі, чому посохла. Ну, може, жарко дуже було, там вже в мене <clears throat> таке південно-західне сонце і доволі жаркувато було. Десь 3 дня передержка була в мене на балконі цих рослинок. Ну, сьогодні я посаджу все. 89 гривень вона коштує, ну і ще й отака ось біда в неї приключилась. Ну ладно, буває і таке. Далі лаванда. Купила її за такий колір біло-серебристий. Вот, Річард Грей, сірий, да? Ну, він такий серебристий на картинці, я так подивилася по інтернету, то, ну, такий саджанець він коштує 70 гривень. Подивіться, ну, коренева ось вже вилізає. Я думаю, чудово, висаджу, піде рости, ще до осені мені наросте. Ну, квітнути я не сподіваюся, що він буде, ну, хай наростає хоча б. Далі пішліть. <clears throat> Зараз дотягнуся туди чи ні. Хочу з лавочки ставити. Ось ще одна айстра. Це верескоподібна. <clears throat> Blue Star. До 40 см висоту по формі куща. Не стелюча, але маленька. І квіточки теж маленькі. Восени квітне, тому я думаю, може ще й заквітне мені десь уже в вересні. Вона коштує дешевше 74 гривні, ніж та, що засохша. Так, і остання хотілка моя, бажалка, це до ехінацеї, то що з минулого замовлення я жовту замовила. Я її туди підсаджу. Це називається душевик котовниковий Blue Cloud.
Покажу, як він в повному своєму образі цвіте на клумбі, з картинки, звичайно. Хочеться мені так от поєднати. Звичайно, так от подивився, нічого, да, примітного нема. Ну, сподіваюся, що він наросте мені великим кущом, буде квітнути масово, і це дасть в масі свій красивий ефект разом з ехінацеєю. Це ще її називають каламінта. Каламінта рослина така. Ще є білі екземпляри. Оце я вирішила купити такі голуби, навіть квіточки ось є. Так, фокусуються, ні, ось такі вони. Мілкі-мілкі, ну їх дуже-дуже багато. От П9 мені вийшло, зараз скажу, 68 гривень, такий кущик. І все, оце моє замовлення, мені все подобається. Доставка обійшлася мені в 112 гривень новою поштою. Пакуночок добре запакували, все щільно, нічого не бовталося, все на вищому рівні. Єдине, що довго відправлялося замовлення, десь я чекала тиждень від замовлення, самого замовлення. Ну, кому як це недолік, чи все рівно, коли отримаєш, це таке. Так що цей теж розплідник, магазин я буду мати на увазі на майбутнє, тому що там багато-багато різноманітні рослинки. І це літній просто в них асортимент, а так на осінь там іще намічається доволі багато цікавих рослин. І ціна непогана. Тому кому це було корисним, я думаю, ви поставите мені лайк, вподобайку якусь, може підпишетесь навіть на мене. Буду дуже вдячна. Ну, а зараз іще покажу, як я і куди я посадила ці рослинки. Ну і взагалі, може, ще щось покажу, якщо цікаво. Наступний день, вже десь ближче до обіду час. Покажу, де я посадила свої рослинки. Садила сьогодні зранку, вчора не вийшла ще. Ось тут гірчак, горець посадила сюди. Вирішила теж по максимуму сюди на видне місце посадити, спостерігати за ними, за їх розвитком. Тут зручніше мені і слідкувати, там пересушено чи ні. Тут ось я лапчатку, перстач посадила. Теж тут і сонечко поливається, то я думаю, тут їй не буде непогано. Хай наростає мені великим кущем, тоді буду ділити вже. Дивитися. Так.
Ну і далі тут я посадила між хінацеями, ті, що раніше садила, ось так вони зараз виглядають. Каламінту посередині з блакитними такими квіточками. Ну, тут айстру, то що трошки підсохла в мене з рожевими квітками, невисоку теж. І тут ще одну айстру з такими біло-блакитними теж квітками, мілкоквіткову таку, ну, то, що я показувала. І лаванду я посадила там на городі, на клумбі, де в мене лаванди ростуть. Туди я її втулила. Якось так. Ну, а це мій садочок. Я косила газон, траву ту, що тут так доволі багато за 2 тижні наросла. І зараз вона така, як коврик, якийсь килимочок виглядає. Ну, звичайно, трошки десь є проплешини якісь, є трошки засохлої травички місцями. Ну, я сподіваюся, на осінь підуть регулярно дощики, і ситуація тут трошки зміниться. Ну, взагалі зміниться на краще, позеленіше мій газончик. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому разі, <clears throat> це зараз виглядає набагато краще, ніж було до того, як ми вирішили тут сіяти газон. Тут просто був бур'ян місцями, просто гола земля, амброзія, колючки. Ну, вида взагалі не було такого гарного. Ну, а так як у мене тут буде декоративна зона, хочеться такого більш акуратного вигляду для цієї ділянки, для цих квітничків фону, то я ж все-таки бачу тут газон, <laughs> побачила і захотіла його зробити. Так, у мене все наростають тут рослинки, вони ще маленькі, троянди почвопокровні і такі бордюрні, квіткові на передньому плані. Злаки теж тут додавалися вже, і овсяниця є, і оця травинка, що від бережняків, в мене така ось вона є. Минулої осені я садила, так вона з-по дев'ятки наросла зараз. Ну, назву я не згадаю, я підпишу. Гарно, мені дуже подобається. Вона ще буде зафарбовуватися на осінь, додасть такого лілово-фіолетового кольору до цих варігатності. Гарно.
Ну, цей щучник, той, що я показувала в шорці, він зараз так виглядає. <clears throat> Трошки колір цих суцвіть колоскових поміняв на більш жовтий, але він же і є там сорту жовта вуаль, по-моєму, так, якась вуаль. Бачу, що на ньому сиділа цикадка буйвололисна. Не знаю, <laughs> втекла. Тільки що сиділа, хотіла показати. Може, вона любить цей злак? <laughs> Цікаво, цікаво. Так, ну тут троянди щось у мене не дуже добре розвиваються, не знаю причину, поливаю вроді регулярно. Можливо, слабенькі просто були корінці, або з зими погано вийшли. Ну нічого, ну живі, це вже радує. Загальний план покажу. Періодично тут прополюю, тому що багато берізки росте, воно поливається, і вона то за тиждень знову у мене вже тут бур'яни, бачите? Хоча я минулого разу тиждень десь днів 10 назад добре-добре тут все прополола. І знову ця робота мені очікує, я бачу, на цих клумбах. Ну, сподіваюся, що коли рослини окріпнуть, наростуть масою, то вже бур'янів буде не так багато, рослини будуть їх пригнічувати декоративні, і роботи поменшає. Тут також я полола минулого разу, зараз поставила поливати. Залью добре, щоб вже тут стояла така волога. І поїду знову додому в місто. Ну, планую ще через дня два приїхати, а там подивимося ще на <laughs> моє самопочуття, тому що я так трошки прихворіла. Так, що ще таке показати? Ці клумби високі, грядочки. Вже позаростав батат на цих грядках. Ну, наріс. Оцей має батат декоративний. От такого кольору в мене є і червоний. Вже не видно інших рослин, тут багато ще рослин під ним. Я задумаю його трошки прорідити, тому що тут ще кипарисовик у мене в горшку росте, ну, щоб не дуже він пригнічував інші рослини. Ну, а так він буде декоративний до кінця осені, поки не вдарять морози, холода. Така буде маса зелена, гарна. Ну, зелена і темно-фіолетова. Гарна.
Ось так ми вийшли в садочок з вами. Це мій город, і тут мої квітнички теж розробляються, потрошку наростають. Там я лаванду посадила в тому місці. Злаки наростають, пінесетуми шикарні. З кожним разом, як дивлюся на них, мені вони ще більше і більше подобаються. Пінесетум Карло Роуз. Оце. Ці треба зараз полити, ті, що я садила 2 тижні тому, теж куплені. Вони підсихають, треба поливати. Покажу артишок, напевно. Я там зірвала частину, але ще не пробувала, не готувала його. Навіть не знаю, як до нього підступитися. Ось такий артишок у мене тут росте, ще там на городі є. Отакі артишоки. Оця груша червона вже починає достигати. Там деякі падають, то вже можна їсти. Ті, що впали, вони більш-менш м'які. Такі, оці ще тверденькі. Ну, вже, да, вже є такий. Думаю, що можна їх вже рвати та їсти. Вона дуже смачна, солодка. Ну, літня така грушка. Сорту я не знаю, мабуть, Кримсон якийсь, Ред. Є такий сорт. Може, це він. Ну, таке червоне має забарвлення. Дякую за перегляд мого відео. До наступних включень, до зустрічі. Па-па!